Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на своєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. І почнемо ми з Тельця. Давайте подивимось, що буде відбуватися у тельців з чотирнадцятого по двадцяте жовтня. Телець. На цьому тижні у вас буде якийсь внутрішній страх або перед якоюсь дорогою, або перед якоюсь подією, або перед якимось проєктом, таким, щось таке у вас буде на цьому тижні глобальне, і ваш оцей внутрішній страх, він буде вам скоріш не допомагати. Тому якщо ви плануєте на цьому тижні зробити щось таке велике, щось таке, можливо, для вас дуже важливе, то вам потрібно побороти свій страх. У вас прям страх виходить на перший план. Не треба нічого боятися. Якщо ви будете, вами буде керувати страх, то ваші дії будуть насамперед пов'язані з цим страхом, і щось ви таке правильне рішення, на жаль, ви не зможете прийняти. У вас на цьому тижні буде якесь рішення, яке не дуже вас буде задовольняти. Тому потрібно перебороти свій страх або перед дорогою, або через, перед чимось таким, що у вас випадає на цьому тижні.
Я вам бажаю, щоб цей тиждень ви пройшли легко. Цей ваш шлях або ваш е, якийсь проєкт, ваше діло вирішилось якомога краще для вас. Будьте сміливими, будьте рішучими. Карти вам е, така підсказка, що вам потрібно бороти свій страх. Йти вперед, не зупинятися. Я вам бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко. І рішення, яке ви будете приймати на цьому тижні, в подальшому було би тільки зі знаком плюс. Мені щиро хочеться вам цього побажати. Нехай так і буде. А зараз ми подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні з чотирнадцятого по двадцяте жовтня у Дів. Мої любі діви. Якась інформація для вас не зовсім відкрита. Щось є таке, про що ви не знаєте. І цей тиждень для вас говорить, що треба дізнатися істину, дізнатися правду, розрубити оце, достати до самого коріння. Тобто, коли ви будете розуміти, чого, звідкіля, як кажуть, вітер дує, вам буде легше, зрозуміліше йти. Ви опинитесь в такій ситуації, як то, ви, як то кажуть, стріляний воробей, горобець. Я вам бажаю, щоб ви своєю такою, як ви можете, як ви можете читати між строк, розуміти з півслова, щоб оця інформація на цьому тижні для вас відкрилась. І ви тоді вже, коли будете володіти усією інформацією, на цьому тижні для вас ваші кроки будуть легшими. Я вам бажаю мудрості, яка у вас є, щоб ви на цьому тижні змогли розібратися, в яких таких складних для вас ситуаціях, тобто цей тиждень, він не дуже легкий. Ви будете розбиратися в чомусь, ви дізнаєтесь саму істину. Нехай у вас все вдається на цьому тижні. Я вам бажаю всього найкращого. А зараз ми подивимось, що буде відбуватися у Козоріга. Випала карта ілюзій. Тобто, ще не робивши розклад, я можу сказати, що на цьому тижні ви будете про щось мріяти. Цей тиждень може бути для вас таким, ви щось там собі будете уявляти, там щось представляти. Давайте подивимось. Можливо, будуть якісь такі коротенькі поїздки. Це не буде якийсь там переїзд там, зі зміною там, місця проживання. Це можуть бути якась, якесь відрядження, яке буде недалеко. Ось, ви будете чогось такого прагнути. І оця карта, що випала, оці ілюзії, можливо, вам на цьому тижні будуть якось заважати, бо це ну, марні ілюзії. Це не те, що дійсно відбувається. Не, Вітайте в облаках. Ви знак землі. Вам потрібна земля. Будьте, будьте якось так не там десь на висоті. Розумійте, що, що відбувається у вас тут. Відбрасуйте якісь м, ілюзії. Це, це не ваше. Бачите, вона прям випала з вашого розкладу. По вашому розкладу е, якісь поїздки, де ви будете так трохи емоціонувати, якось переживати. Можливо, це якісь зустрічі, на які, на які ви будете їхати. Можливо, це м, якісь м, зустрічі з протилежним полом. Е, оце, е, бо випадає е, карта Жезлова, вона каже, паж Жезлов, він каже про якийсь початок чогось такого, можливо, якісь стосунків. Я вам бажаю, щоб на цьому тижні ви прислухалися до свого розуму, не вітали в облаках, а строїли свій, свій тиждень. Якщо це буде відрядження, то нехай воно буде вдало. Якщо якась це буде зустріч з протилежним полом, то я бажаю, щоб ви обов'язково друг другу сподобались. І, можливо, цей тиждень зародить якісь нові стосунки в вашому житті. Я бажаю усім знакам всього найкращого, перемоги, скорішої перемоги, мирного неба, щасливої долі. До зустрічі на наступному тижні!